Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні в актуальному інтерв'ю мова піде про зовнішнє незалежне оцінювання. Як відомо, розпочалася реєстрація осіб, які братимуть участь у тестуванні 2013. Тож про особливості цьогорічного ЗНО розповість головний спеціаліст управління освіти Калуської міської ради О.Андрусів.
Христос народився. Як і минулого року, в цьому році реєстрація наших майбутніх абітурієнтів, випускників загальноосвітніх шкіл цього року, минулорічних, розпочалася 4 січня і триватиме до 5 березня 2013 року. Що потрібно для того, щоб зареєструватися на проходження зовнішнього незалежного оцінювання? Насамперед, треба визначитися кожному абітурієнтові з навчальним закладом. Адже кожен навчальний заклад дає перелік предметів, по яких абітурієнт повинен представити сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання. Для чого я це говорю? Тому що вже з минулого року, якщо колись абітурієнт міг вибрати 5 предметів на зовнішнє незалежне оцінювання, то вже другий рік тільки 4. Що стосується реєстрації, хочу звернути увагу ще на таке, що з переліку іноземних мов абітурієнт може вибрати тільки одну. Через то я і звертаю увагу на вибір вищого навчального закладу. Всю інформацію можна почерпнути, зайшовши на сайт Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти за адресою test.if.ua. Для цього ми в школі спільно із регіональним центром розповсюджуємо так звані інформаційні листівки «Чули, читали, знаємо», де під розписку кожен випускник загальноосвітнього навчального закладу нашого міста ознайомиться з правилами. На що хочу звернути увагу? Реєстрація є тільки персональна справа. Тому при реєстрації потрібно дуже уважно виконувати всі функції, особливо дуже уважно подавати всі свої дані. З минулих років досвід нам підказує, відтоді, коли почали абітурієнти реєструватися самі, виникає дуже багато помилок в прізвищі, в імені, у по батькові. І тоді сам абітурієнт має дуже великі проблеми. Ну, звісно, всі ці проблеми ми вирішували в користь абітурієнта, але я звертаю на це увагу.
Як я вже сказав, реєстрація є індивідуальна, особиста. Але у нас у кожній школі створено умови для того, щоб випускник школи міг зареєструватися без проблем. Всі наші школи підключені до мережі інтернет, комп'ютерні класи, і це питання вирішується. Якщо вже так станеться, особливо абітурієнти минулих років або не мають доступу до мережі інтернет, комп'ютера і принтера, в Івано-Франківській області створено єдиний пункт реєстрації учасників ЗНО на всю Івано-Франківську область. Знаходиться він в головному корпусі Національного технічного університету нафти і газу. Це місто Івано-Франківськ, вулиця Карпатська, 15. На що ще хочу наголосити увагу? Вибрав, зареєструвався, отримав сертифікат, і тут виникає проблема, що треба внести деякі зміни. Наприклад, побачив помилку чи змінити перелік предметів. Це можна зробити протягом реєстрації цього терміну до 5 березня, а також, якщо вже зареєструвався, звісно, до 5 березня, то протягом 14 календарних днів після закінчення реєстрації ще можна внести зміни. При реєстрації, подавши всі дані, видрукувавши всі, не буду на це тратити час, бо це все є на сайті, формується так званий пакет документів, який тільки відсилається, вести не треба, до регіонального центру оцінювання якості освіти Івано-Франківського. Але хочу звернути увагу на таке, що краще ці всі документи відправляти цінним листом із описом вкладеного у цей цінний конверт. Наступне, на що би я хотів звернути увагу. Реєструється, звісно, по паспорту, але якщо майбутньому абітурієнтові станом на 1 вересня 2012 року ще не виповнилося 16 років, тобто паспорта він не має, то він може зареєструватися за свідоцтвом про народження. З переліку документів, які повинен представити в регіональний центр, є атестат. Звісно, атестат мають випускники минулорічних років. Цьогорічні випускники подають довідку спеціального зразка. Зразок довідки в навчальних закладах є, просто треба її взяти. Всі копії документів, які є в пам'ятці, там паспорт, якщо є атестат, вже не завіряються нотаріусом, а завіряються самим учасником, абітурієнтом. Він пише без лапок згідно з оригіналом, ставить свій підпис, прізвище, ім'я по батькові, а також дату. Якщо є документи якісь на іноземній мові, то їх тоді треба перекладати і завіряти у нотаріуса. Це все пише у правилах.
Оце такі основні нюанси, на які я хотів звернути увагу. Користуючись нагодою, хочу сказати, що у нас закінчилася вже в минулому році реєстрація на пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Зареєструвалися і наші випускники, і жителі міста Калуша. Це є дуже добре, тому що вони мають змогу не тільки пройти процедуру, ознайомитися з процедурою проведення ЗНО, з правилами, але також вони отримують тестові зошити, які відповідають дійсно вимогам Українського центру оцінювання якості освіти і будуть мати змогу перевірити рівень своїх знань. Ці їхні тестові зошити перевірятися не будуть, але по закінченню пробного тестування вони отримують правильні відповіді. І також, коли вони зареєструвалися, вони мають на сайті свою персональну сторінку, і там регіональний центр обіцяє, що можна буде навіть не тільки перевірити свою роботу, а й визначити свій рейтинг. Ми вже подали пропозиції згідно із кількістю зареєстрованих на пробне ЗНО, яке буде проходити 23 і 30 березня цього 2013 року. В перший день ми плануємо, що буде залучено, пункти тестування будуть організовані в 3 і 6 школі, щоб було зручно тим, що живуть в центральній частині міста. І другий день, це 30-го, як я вже сказав, березня, це буде 6 школа.
Пане Олеже, я вам дякую за таку детальну інформацію. А нашим глядачам я лише хочу нагадати, що сьогодні в актуальному інтерв'ю мова йшла про зовнішнє незалежне оцінювання. Я вам дякую за увагу. На все добре.